Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Мій гість сьогодні – це Євген Магда, політолог, історик, журналіст та директор Інституту світової політики. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пане Євгене, пропоную розпочати із зустрічі, яка запланована принаймні на цей тиждень. Дуже багато очікувань щодо неї. Це зустріч Дональда Трампа, президента США, з Сі Цзіньпінем. Можливо, вона відбудеться на полях саміту Південній Кореї і запланована на 30 жовтня. Дуже багато вже прогнозів від різних експертів, дуже багато вже різних очікувань з приводу того, чи вдасться ж там домовитись Трампу і про що, чи тільки про економіку, чи про українське питання теж. Як ви бачите, про що будуть говорити, так, і чого очікувати нам?
На мою думку, і сам формат зустрічі, і місце проведення, вони не дають нам надмірних приводів для оптимізму. З тієї простої причини, що це так звана зустріч на ногах, тобто зустріч в кулуарах саміту. Це не означає, що президент Трамп і голова Сі, вони будуть стояти, просто не обов'язково, але це зустріч, до якої не проведено системної підготовки. І тому, ну, тобто, немає, ми коли бачимо переговори світових лідерів і бачимо, як вони між собою про щось домовляються, це означає, що ми бачимо тільки верхівку айсбергу. Це треба розуміти. І тому тут не може бути ніяких, як то кажуть, двох думок. Це буде формат, в якому, ну, вони обговорять достатньо широке коло питань. Так, буде і війна в Україні, звичайно, але мені здається, що в нинішній ситуації Китаю більш вигідно зробити вигляд, що він тут не до чого, він не має ніяких можливостей вплинути на Росію і жодних можливостей, тому буде відповідним чином діяти.
Цікаво, буквально напередодні обговорювали з одним із політичних експертів цю зустріч і почула зовсім іншу думку, протилежну, мовляв, от вона та зустріч, на якій має вирішитись наше питання, тому що саме Сі Цзіньпін може тиснути на Путіна, якось його примушувати до припинення війни. Водночас невигідно Китаю прямо припинення війни, можливо, заморозка. Тобто полярні думки, те, що чую зараз в експертних колах. Пане Євгене, як ви бачите, а хто головний у цьому діалозі, так? Хто може задавати тон? Тут все-таки Трамп диктуватиме свої умови, так, що хоче Америка, що може запропонувати Америка, чи Сі має свої важелі?
Ви знаєте, Фаїно, я не люблю дискутувати поза очі. Я готовий обмінюватися аргументами зі своїми колегами.
Справедливо.
Я розумію, що скільки людей, стільки думок, а скільки експертів, стільки експертних оцінок. Тому тут буде, я думаю, неправильно. Ну, нас розсудить буквально час досить швидко. Але в будь-якому випадку, за законами жанру, знаєте, якщо щось піде не так, чи у мене, чи у мого колеги, ми завжди можемо сказати: ну, але ж щось залишилось за лаштунками, обов'язково залишилось за лаштунками, ви ж розумієте, що ми живемо в такому світі. Якщо говорити серйозно, то очікувати, що всі проблеми можуть бути вирішені однією зустріччю, на мою думку, ну, щонайменше наївно. Так не буває. Тобто, а от питання про лідерство, воно, на мою думку, надзвичайно цікаве з тієї простої причини, що на нього немає 100% відповіді. З одного боку, в кімнаті, де перебуває Дональд Трамп, звичайно, лідер завжди тільки він, тільки він, це зрозуміло. Але у Сі Цзіньпіна є достатньо багато козирів, які він може використовувати, з якими він може діяти. І я думаю, що це якраз той формат, який на сьогоднішній момент, в принципі, можливий. Тобто, це, знаєте, це зустріч китайського дракона і американського слона. І визначити от в цій невеликій кімнаті за годину з хвостиком часу, хто з них сильніший, я думаю, просто неможливо.
Пане Євгене, з економічної точки зору, я так розумію, що Сполучені Штати Америки зацікавлені отримувати від Китаю рідкоземи, правильно? Що Китай хоче отримувати від Сполучених Штатів Америки?
Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб Китай не монополізовував ринок рідкоземів, тому що в разі можливості Китаю будуть обмежені. Сполучених Штатів, даруйте, будуть обмежені.
Сполучених Штатів.
А Китай хоче, щоб проти нього не запроваджували обіцяні мита і вторинні санкції, тому що це буде підривати його економіку. Хоча пройшов минулого тижня черговий пленум ЦК КПК, і на ньому, попри, до речі, численні конспірологічні припущення, Сі Цзіньпіна ніхто нікуди не звільнив і владу його не скинув, але в будь-якому випадку це ситуація, коли Китай теж зацікавлений в економічному зростанні. Ви ж розумієте, що якщо за головування Сі в КПК вдасться Китаю стати економікою номер один в світі, його ім'я буде в підручниках китайської історії, ну, до того часу, доки існуватиме людство. Тому що країна, де ще в 70-х роках, в 60-х були доменні пічки в городах, а зараз вона є одним, ну, з визнаних світових економічних лідерів, то це, на мою думку, дуже-дуже серйозне зростання.
Так, це, звісно, стрибок. Пане Євгене, якщо говорити, оглядаючись на минулий тиждень і рішення Трампа проти нафтових гігантів «Лукойл» і «Роснефть», чи можемо ми припускати, що все-таки в нього з'явилось це бажання все-таки покарати Росію та тих, хто їй допомагає? Чи може це бути таким першим дзвіночком, що він готовий до дій?
Я думаю, що тут не українські інтереси, а американські інтереси в першу чергу. Тому що вони полягають в тому, що американці зацікавлені в просуванні своїх енергоресурсів на європейські ринки. Китай, насправді, найбільший на сьогоднішній момент торговельний партнер Європейського Союзу. Звичайно, що тут така йде дуже цікава, знаєте, багатоходова гра, як Китай з Європейським Союзом, як Росія з Європейським Союзом. Нещодавно проходила інформація, що Європейський Союз серед торговельних партнерів Росії на третьому місці після Китаю та Індії. Це теж дуже такий показовий факт. І Дональд Трамп, знаєте, він коли заходить на поле економічних інтересів, він зразу стає якось більш активним. Він, ну, як би сказати, він наче розуміє, про що йдеться мова. І він, ну, стає все більш і більш таким, знаєте, наполегливим, настирним, шукає можливостей для того, щоб здійснювати дипломатію оплесків. Трампу потрібно, щоб його, ну, визнавали лідером. Як я сказав, що в кімнаті, де є Трамп, лідером може бути тільки він. І, звичайно, що це і стосується економіки. Що стосується України, то наші потреби, на мою думку, дещо інші. Санкції – це все добре, але серіал «Європейські санкції проти Росії», ну, він довготривалий, така своєрідна геополітична рабиня Ізаура, це такий жарт для олдів, але або геополітична Санта-Барбара, я просто не пригадаю такого, знаєте, європейського серіалу тривалого. Він обумовлений тим, що європейські політики не можуть не демонструвати свою позицію з одного боку, а з іншого боку, вони не можуть завдавати таких ударів по економіці Росії, які б могли б рикошетом вдарити і по їхніх позиціях. Бо справді, ну, демократія залишається священною коровою для європейських політиків, і вони будуть намагатися і зберігати свої позиції, і діяти відповідним чином так, щоб захищати свої інтереси, ну, я б сказав, максимально. Тепер про інші потреби. Ми на сьогоднішній момент, якщо потребуємо санкцій проти Росії, то ці санкції, наприклад, ну, Сполучені Штати накласти не можуть. Це санкції на російську металургію, але Сполучені Штати могли б зменшити співпрацю з Росатомом з свого боку. Роскосмос теж дуже себе часто вільно почуває, в тому числі в відносинах з американцями. Нам потрібні, я б казав, дві категорії дій. З одного боку, санкції, які завдають не просто економічних ударів, а іміджевих ударів, які підривають імідж Росії як передбачуваного, ну, такого, знаєте, надійного партнера. А з іншого боку, нам потрібні інвестиції в українську промисловість, тому що якщо ми українську промисловість не розвиваємо, не зберігаємо, то виникає дуже і дуже багато питань різних, різноманітних, чому ми цього не робимо і чому ми опиняємось в такій ситуації. Без підтримки української промисловості, а це можуть робити тільки на державному рівні. Чи це буде спеціальний фонд Європейського Союзу, чи це, ну, я знаю, що є низка країн Європейського Союзу, які займаються, от мені довелось спілкуватися не так давно з представником Литви, він каже, ми у вас відновили школу, а потім її росіяни зруйнували. І я знаю, що такі випадки не поодинокі. Тобто це все моменти, які нам потребують на сьогоднішній момент, в принципі, змін до підходу з відновленням і створенням нових можливостей для України. Тому що Україна ще в лютому 22-го року довела, що вона буде існувати надалі. Зараз ми на сьогоднішній момент нагадуємо живу істоту, у якої російськими ударами, російськими діями знищено щонайменше одну кінцівку. І ми маємо перед нашими західними партнерами поставити питання. Шановні наші друзі, ви просто будете в форматі deep concern, ви будете глибоко занепокоєні нашим станом, чи ви будете якось нам допомагати нас лікувати і допомагати шукати ліки, які дозволять нам відновити цю кінцівку якось, зробити якийсь, ну, кажучи сучасною мовою, протез, чи сподіватися на те, що вона виросте, як у ящерки. Насправді, Україна ж продемонструвала не лише спроможність до виживання, вона продемонструвала спроможність до власної регенерації, до того, ну, насправді, от, ну, можна багато говорити про незламність і інші речі, але те, що українські громадяни спроможні в надзвичайно непростих умовах і вести бізнес, і ну, бізнес там дрібний, він потребує насправді підтримки державної більше, але великий бізнес так само потребує державної підтримки тільки, наприклад, на зовнішніх ринках. І це моменти, які цілком вписуються і в нашу європейську інтеграцію. Бо я не відкрию секрет, якщо скажу, що багато мешканців Європейського Союзу, громадян Європейського Союзу будуть розглядати перспективи євроінтеграції України з приводу в тому контексті, чи залишиться там те чи інше підприємство якоїсь глобальної корпорації, припустимо, в Іспанії, в Португалії чи в Греції, чи воно переїде в Україну, тому що там треба платити менше зарплати, а робітники можуть бути не менш кваліфікованими. Тобто це питання, ну, насправді нам потрібні комплексні рішення, які нагадують, знаєте, мабуть, нагадують лікування людини, яка потрапила там, ну, дійсно в катастрофу чи отримала важке поранення внаслідок бойових дій, що більше схоже на Україну. І нам потрібне комплексне лікування. Якщо просто зупинити кровотечу, ну, тобто цього замало. Це не призведе до того, що ми станемо вже завтра такими потужними, сильними і конкурентними.
І знаєте, пане Євгене, оце комплексне лікування нам знадобиться якнайшвидше. Чому? Тому що, я так розумію, питань з фінансуванням дуже багато подальшим України. Я говорю про макрофін від європейських партнерів. Зокрема, той кредит на 140 мільярдів євро, який планувався для України, зараз бельгійський уряд неохоче взагалі говорить на цю тему, тому що в них лежать ці активи заморожені російські, якщо вони їх якось нам віддають, передають у будь-якій формі, кредит чи як інакше, вони несуть юридичні зобов'язання за те, що вони віддали ці активи. От, і тому тут теж можна зрозуміти Бельгію. І якщо Бельгія умовно говорить, що ні, друзі, так не піде, то іншим країнам Євросоюзу доведеться просто скидатися, щоб надати нам цю макрофінансову допомогу. Воно якось до того все йде.
Ну, ми ж розуміємо, як воно буде, якщо будуть скидатися, правда? Ну, в принципі, одні можуть скидатися.
Ну так, вийде Угорщина і скаже, ми проти.
Ми вже це бачимо і в військовій допомозі, ми це бачимо в допомозі боєприпасами, ми це бачимо в дуже багатьох різноманітних історіях, коли одні дійсно віддають останнє, а інші діють за принципом спочатку будемо їсти твоє, а потім кожен своє. І це теж реалії нашого життя сьогоднішнього.
Так, власне, про Угорщину я не просто так згадала. У мене далі кілька питань про Віктора Орбана. Перше до вас питання, пане Євгене. Як ви знаєте, він летить до Трампа, планує летіти у Вашингтон, я так розумію, після повернення Трампа з його азійського турне, буде говорити з ним про антиросійські санкції, зокрема проти російських нафтових компаній. Ну і друге питання, з'явились публікації, здається, Політико, видання, якщо не помиляюся, вийшло з такою статтею, що нібито Віктор Орбан хоче створити таку коаліцію антиукраїнську всередині Євросоюзу. Кого хоче покликати в цю так звану коаліцію? Словаччину, Чехію і, можливо, навіть будуть пропозиції для Польщі. Хоча ми розуміємо, Дональд Туск навряд чи взагалі пристане на якісь пропозиції Орбана. Тим не менш, є така думка, є такі припущення, так, що Орбан може антиукраїнські оці об'єднувати настрої. Як ви ставитесь до цього? Що думаєте про поїздку Орбана до Трампа і про його бажання чи можливість організувати цю антиукраїнську коаліцію?
Є один простий момент. У Орбана в квітні наступного року, за півроку, фактично парламентські вибори.
Вибори.
Він обрав Володимира Зеленського і Урсулу фон дер Ляєн як мішені для своєї критики. І, власне, він тому і летить до Сполучених Штатів. У нього свої особисті відносини з Дональдом Трампом. Це така дуже цікава особливість, що Трамп, ну як сказати, він виступає каталізатором для європейських політиків, які хочуть бути як Трамп. Тобто йому це подобається, те, що він стає для них кумиром. Але це тільки з одного боку. А з іншого боку, ми маємо розуміти, що це, ну, я б сказав, не найкраща на сьогоднішній момент ситуація для всіх нас. Тому що немає такої, знаєте, уніфікованої європейської єдності. Якщо 9 років тому, чи 10, я вже не пригадаю, Володимир Гройсман говорив, що ми маємо створити Вишеградську четвірку плюс Україна, то зараз ми стикаємося з якими проблемами? Що ми не можемо знайти спільну мову з нашими західними сусідами, з тією самою Вишеградською четвіркою. Я не впевнений, що навіть і Андрей Бабіш пристане на пропозиції Віктора Орбана, тому що, ну, йому, по-перше, треба ще сформувати уряд, по-друге, у нього є ще інші питання, які стоять перед нього, ну, перед ним такі виклики. В Польщі, як на мене, нинішня ситуація такого польсько-польського політичного протистояння, протистояння таборів Навроцького і Туска, тут треба називати, знаєте, іменами, прізвищами, а не виключно політичною орієнтацією, воно теж не сприяє на сьогоднішній момент Україні. Але в будь-якому випадку ми перебуваємо в ситуації, коли Україна повинна діяти проактивно. Що від того, що ми просто коментуємо політ Орбана до Сполучених Штатів? Ну це ж не політ Валькірій. Ми маємо демонструвати, ну, речі, які на сьогоднішній момент повинні працювати. Так, нам складно в цьому сенсі, але, наприклад, у Угорщини є проблеми, наприклад, із Румунією, із Словаччиною, тому що, ну, із Сербією, з усіма країнами, де є угорська меншина. Цей комплекс Тріанона, він дуже сильно накладається на європейську політику. І ми маємо не чекати, доки Орбан там щось зробить. А от я не знаю, наприклад, під час зустрічі нещодавньої Юлії Свириденко з Робертом Фіцо щось обговорювалось, тому що коли Фіцо тільки прийшов до влади, тоді З'явилось повідомлення про діяльність угорських спецслужб на території Словаччини, яка була відверто недружньою. Тобто не треба думати, що якщо вони стоять на подібних політичних позиціях, то від цього у держав зникають державні інтереси. Ні, це зовсім не так. Просто зовсім не так. І відповідно нам треба шукати формат. Розумієте, якщо ми не можемо порозумітися з однією сусідкою, вона входить до Вишеградської четвірки, значить, треба говорити з всією Вишеградською четвіркою. Не можемо говорити з Вишеградською четвіркою, <coughs> давайте звертатися до Бухарестської дев'ятки. Не можемо говорити так, ну, звертатися до Європейського Союзу не грає, тому що Європейський Союз для Орбана, він на сьогоднішній момент як політичний опонент колективний виступає. Тобто треба діяти, ну, знаєте, шукати асиметричні і різноманітні дії. Якщо ми будемо протидіяти Орбану виключно інструментами класичної дипломатії, то ми будемо в програші, на жаль, тому що Угорщина вже член НАТО і Європейського Союзу. Якщо хтось думає, що заради України Угорщину випхають копняками з ЄС чи НАТО, то й просто глибоко помиляється. Чим швидше ми перестанемо жити в ілюзіях, тим буде краще для всіх нас, повірте.
Так, це правда. Ну і до того ж, лідери змінюються, прем'єри змінюються, уряди змінюються, а країни залишаються, сусідство залишається, і ці відносини треба розвивати направду, діяти стратегічно. Спасибі вам, пане Євгене, за цю тверезу аналітичну розмову. Спасибі за ваш час.
Дякую, на все добре.
Дякуємо. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах Ютубу. Це важливо для нашої роботи. До зустрічі.